Усі учні люблять математику, а деякі, як Петрик, вважають, що вона їх не любить. "Ну навіщо мені ті ікси, – говорить Петрик. – Якщо вони втратилися, хай поліція шукає. А чого всі в квадраті? В тюрму потрапили чи що?" На перерві Петрик на дошці написав свою власну теорему: піца в квадраті додати кола в квадраті дорівнює лежанню в квадраті. Чим більше з'їв і випив, тим довше валяєшся. Але учителька сказала: "Петрику, твоя форма справді працює, тільки вона називається закон лінощів". Наступного дня була контрольна робота. Петрик вирішив діяти по-своєму. На питання "Знайдіть площу трикутника" він написав: "Чим менше трикутник, тим його менше хочеться рахувати". На друге питання "Знайдіть об'єм фігури" Петрикова відповідь була така: "Об'єм – це скільки поміститься, а якщо мало, треба більше". На третє завдання "Розв'яжіть рівняння" Петрик написав: "Х – це літера, а не число, тож розв'язку немає". Коли вчителька взяла контрольну роботу Петрика, вона була дуже засмучена, а Петрик отримав двійку. І тільки тоді Петрик збагнув: якщо я витратив стільки часу, щоб придумати, як не рахувати, може, простіше навчитися рахувати правильно. Петрик підготувався і на наступний урок самостійно розв'язав задачу. Весь клас аплодував Петрику. Отже, тепер Петрик зрозумів, що математика не страшна, якщо трохи постаратися, а головне – жарти жартами, але іноді їх краще залишити для перерви.